Вітаю вас, шановні колеги. Ми на фінішній прямій. Сьогодні 19-те відео нашого курсу «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти». Ми продовжуватимемо говорити про лайфхаки з мотивації, і сьогодні я хочу зробити акцент на розумінні того, як з'являється мотивація, як змінюється мотивація до навчання. Тому що якщо мотивація залишатиметься для нас, ну, або чорним ящиком, або темним лісом, навряд чи ми будемо успішними. Тому слід долати ці примітивізовані, а то вкрай спрощені уявлення про мотивацію, які є у багатьох моїх колег, на жаль. От я коли пишу в Фейсбуці фрази на кшталт, що ми маємо перед собою ставити завдання забезпечити мотиваційний розвиток учнів чи зняти мотиваційні обмеження, отримую коментарі на кшталт абсолютно незрозуміло, що ви маєте на увазі. Тобто пробую далі пояснювати і використовую там терміни на кшталт мотиваційний профіль учня чи мотиваційна стратегія вчителя, і розумію, що люди чують про це вперше. Тому я сподіваюся, що ці 20 наших відеолекцій в якійсь мірі допоможуть подолати цю прогалину. Але я багато років з часів аспірантури і своєї дисертації про соціальні аспекти стимулювання праці займаюся цією проблематикою. Тільки за останній місяць я опрацював більше 100 книг, і чим більше я в цю проблематику занурююсь, тим більше я згоден з стародавніми греками. Я знаю, що я нічого не знаю, наскільки ця тема, ну, широка і наскільки вона все ж таки вимагає дуже і дуже глибокого занурення. Перед вами на фото мій батько. Його начальники використовують дуже правильну мотивацію, йому вручають премію. Тому що значок «Ударник комуністичного труда» чи грамота за перемогу в соціалістичному змаганні, ну, м'яко кажучи, була йому до лямпи. Але для батька дуже вагомим було, ну, матеріальний стимул, зрозуміло, те, що він є майстер своєї справи. І він просто не міг погано працювати і робити неякісну роботу. Зокрема, він майстер на всі руки, був дуже класним пічником. І от часто до нього в Новій Празі зверталися односельці: от, Володя, допоможи, хтось там зробив ось грубу плиту, а не тяне, немає тяги. І от в мотивації це дуже добре, цей термін підходить. Коли немає тяги до навчання, на жаль, тоді дим який ріже очі і таке інше, перш за все має бути тяга. Це один мій батьківський урок, інакше замість тепла буде дим і загроза життю, а друге, все робити треба якісно. Тому що переробляти пічку за кимось – це подвійна робота, це треба було її розібрати, потім знову скласти, і потім батько приходив ввечері голодний і злий, допомагаючи комусь із односельців навести порядок, і не злим тихим словом згадував тих горе-майстрів, які отак от зліпили, що немає тяги. От в багатьох школах все є. Супер-пупер навороти, а тяги немає ні в директора, ні у вчителів, а тим більше не може бути і в такій ситуації з учнем. Я абсолютно згоден з Ігорем Леонідовичем Лікарчуком, що вмотивованість учнів до навчання є показником якості освіти. І успішна школа, коли дитина хоче навчатися, розуміє важливість освіти, а не те, що вчені мужі називають дитиноцентрованістю. Мотивація до навчання є ключем до якісної освіти. І нам треба дійсно зрозуміти, що мотивація то закладена від природи. І якщо я щось навчився, щось здобув, гормони щастя і радості викидаються, і я отримую насолоду від того, що я здобув. Якщо це, звісно, нормально організований навчальний процес. Тому в освітньому процесі треба думати над тим, що посилює в учнів ось те, що робить їх щасливими і перетворює навчання в джерело задоволення. А друге, мінімізувати все те, що руйнує мотивацію наших учнів до навчання, зокрема, ігнорування їхніх інтересів і потреб, індивідуальних особливостей в процесі навчання. Щоб цьому навчитися, ось оцей чолов'яга Кеннон Шелдон у своїй книжечці «Позитивна мотивація», він пропонує шеститижневий курс для всіх охочих пройти. У групі в Фейсбуці я його книгу виставив, і ви можете цей курс теж пройти. Так от він пропонує почати з вивчення власної мотивації. Щоб збагнути мотивацію інших, зрозуміло, що треба розібратися з власною мотивацією, зокрема почати, а яка у вас мотивація пройти ось цей курс? Перелічіть, які причини, які джерела мотивації, що найбільше вплинуло на прийняття цього рішення. Чи, наприклад, вивчати власну мотивацію, подумайте про велику мету, яка у вас є, і до якої ви прагнете. От учням теж можна запропонувати подумати про ту велику мету. Ну, наприклад, у когось може бути вступити в Київський національний університет імені Тараса Шевченка чи в Гарвард.
Ну, а далі вже розібратися, наскільки ви вмотивовані витрачати зусилля, ресурси, час і таке інше для того, щоб досягнути цієї мети. Як саме, чим саме і таке інше, ось оце розібратися. Далі ми в одній з відеолекцій згадали про те, що мотивація досягає свого оптимуму, а занадто вже висока мотивація може негативно впливати на результативність роботи. Коли на карту поставлено все, коли занадто великий стрес, зрозуміло, що людина робить помилки, прорахунки і таке інше. Тому розібратися, чи не занадто ви вмотивовані, надмірно вмотивовані, так? І, відповідно, три запитання. Подумайте про речі, які ви робите щодня, і вашу мотивацію. Визначте вашу найбільшу мотивацію. З цього списку визначіть, що, можливо, ви надмірно вмотивовані робити. Це може бути в особистому житті, ну, якась матуся занадто вмотивована щодо своїх дітей, і та польська приказка, що занадто та нездраво, може мати ефект бумерангу, коли там сім'я живе під девізом «все для дитини», а потім дивується, чому дитина виросла егоцентризмом. Ще наступне завдання – різні типи мотивації в вашому житті. Ну, наприклад, згадайте ситуацію, коли треба було щось зробити із того, що вам не подобалось, але спрацьовували якісь зовнішні випадки, стимули. Чи там згадайте випадок, коли ви купились на зовнішню цінність того, що вам запропонували зробити. І дайте відповідні відповіді. Це дуже класна річ розібратися з власною мотивацією, тоді ти такі ж самі запитання будеш ставити, коли аналізуватимеш мотивацію інших. Бобі Хоффман, ось його книжка і обкладинка перед вами, вважає, що мотиваційно люди не створені рівними. Мотиваційний профіль кожної людини є унікальним. Тому ніяких мотиваційних типів учнів ми не можемо виділити, бо їх просто не існує в природі. Ну, у нас вже була розмова на тему мотиваційний профіль. І от саме людська мінливість унеможливлює визначення передбачуваного мотиваційного профілю, і маса обставин впливає на те, чи буду я сьогодні вмотивованих, і відповідно до цих обставин вчитель має змінювати свої мотиваційні стратегії, орієнтуючись на той чи інший контекст. І далі констатація: мотиваційні знання педагогів дають їм змогу тверезо оцінювати ситуацію, розуміти, якими факторами вони можуть скеровуватися. Ось термін мотиваційні знання педагогів. І дійсно, якщо є ці знання, тоді у кожного з нас є певний мотиваційний план дій. Що я збираюся зробити учням для того, щоб допомогти розвинути ті чи інші мотиваційні переконання. Чи можу я в якійсь мірі керувати, зокрема, мотиваційною підтримкою з боку батьків? Адже робота з батьками теж може бути ефективним способом і мотивувати учнів. А в цілому давайте аналізувати, чи наші реформаторські потуги впродовж останніх 5 років будівництва НУШ, мали достатнє мотиваційне підкріплення. Знову ж, книгу, яку я рекомендую, Олдермена «Мотивація досягнення. Можливості для виконання та навчання». Пані Хадсон розпочала навчальний рік з того, що попросила учнів написати про одне досягнення, яке вони мали. Потім вона надрукувала ці історії успіху, не зазначаючи автора, і повернула як тему для обговорення. Тобто відбулася, власне, розмова про головне. І вона стимулювала учнів задуматись про мотивацію досягнення своїх цілей. Чи там, наприклад, на початку навчального року попросіть учнів написати есе на тему, що дає змогу почуватися успішним в математиці, історії чи природознавстві. Ось стратегія 9.1. Почніть збір мотиваційної інформації про учнів і дайте їм ось такий поживу для роздумів про власну мотивацію. Далі, мотиваційний набір інструментів учителя. Дуже гарно звучить, бо будь-який майстер може ефективно працювати тоді, коли він має гарні інструменти. І ці інструменти в відповідному стані, відточені, почищені і таке інше, і таке інше. Так от, мотиваційні інструменти вчителя теж мають бути в бездоганному стані. І зрозуміло, що треба розібратися, що то за інструменти. І, наприклад, ось зараз ми черговий раз поговоримо про такий інструмент мотиваційний, як похвала.
Тому що цей інструмент може бути недостатньо ефективним, а то і мати зворотній ефект, коли ти поріжешся в цей інструмент. Бо похвала може бути ефективною, її також називають заохочувальною, або може бути неефективною, пустопорожньою, надмірною, маніпулятивною і таке інше. Так от, похвала на кшталт «гарна робота» або «ти такий розумний», вау, який ти розумний. Це погана похвала, є прикладом неефективної похвали. А похвала на кшталт «ти це зробив», ага, оце було креативне рішення. Ага, який ти молодець, що використав багато кольорів, ну, звісно, це на уроці образотворчого мистецтва така похвала там. І ось 29 прикладів ефективної похвали. Чому я про це говорю? Наприклад, гарну справу зробила Всеосвіта. Ще 5 років тому придумала мотиваційні браслети. Але я відкриваю головну сторіночку, де про це йде мова, і три мотиваційних браслети, які там подаються. Перший мотиваційний браслет написано: «Ти дуже здібна, я радію твоїм успіхам і ти розумний». І відразу ж, якщо проаналізувати, то і перший, і третій, коли хвалять за здібності, там тільки ти розумний чи який ти здібний, це погана ідея хвалити за здібності, бо здібності даються від природи. Ну, середня, якщо успіхам далі буде конкретизовано яким, то це може бути ефективно. Якщо не конкретизовано взагалі, то теж неефективно. Тобто автори хотіли зробити як краще, а вийшло як завжди. Ну, там багато варіантів похвали, серед них є і ті класні, які можна використовувати. Але нам уже, вчителям, треба із того всього, що подається і робилось не фахівцями, вибирати ті, що відповідають критеріям ефективної похвали. Ефективна похвала демонструє увагу до здобутків, винагороджує за конкретні досягнення за певними критеріями, уточнює деталі досягнення, використовує власні попередні досягнення як контекст, щоб показати прогрес уже в тебе є. Пов'язує успіх з зусиллями, сприяє внутрішній мотивації, не нав'язує зовнішню. Неефективна, має випадковий, несистемний, просту участь, орієнтує на порівняння з іншими, надається без урахування витрачених зусиль, приписує успіх твоїм здібностям або зовнішнім факторам, удачі там, чи легкості завдання, і сприяє там зовнішнім стимулам.
Ще одна книжка «Мотивація та дія» рекомендує автори цієї книги. Похвала має здійснюватись на основі індивідуальної еталонної норми. Не загального портрету там випускника ліцею якийсь змалювали, а еталонної норми саме для мене. Я можу бути ось таким, якщо я докладу відповідно зусиль. І це дає можливість учням зрозуміти зв'язок між досягненнями та докладеними зусиллями і підкреслює цінність останніх докладених зусиль. І зрозуміло, що ці зусилля є контрольованою змінною. Я можу докладати зусилля, а можу не надто докладати зусилля. І відповідно, що така похвала і орієнтує на розвиток моєї орієнтації до навчання. Далі похвала має сприяти автономії учнів. Учні повинні хвалити за проявлену ініціативу, а замість того, щоб там акцентувати, що ти відповідаєш якимось стандартам чи там бажаною для мене поведінки. Тому похвалу треба використовувати максимально делікатно і мати на увазі, що мотивом для виконання у мене можуть бути внутрішні спочатку, був інтерес до навчання. А потім вчитель вводить додатковий зовнішній стимул у вигляді похвали. І це може змінити мою первинну внутрішню мотивацію. Вже не інтерес, а гонитва за похвалою рухає учнів. Тобто спочатку поведінка визначалася добровільними внутрішніми стимулами, а тепер вона вже залежить від зовнішнього стимулу у вигляді похвали. Тобто виникає так званий корупційний ефект. Я купую похвалою активність учня. Тому в такому випадку абсолютно не потрібна похвала, якщо і так є внутрішній інтерес. А також уникати сприйняття похвалу як засобу контролю. Похвала це завжди означає, що одна людина позитивно оцінює іншу. І багато учнів, які є самостійними, якими яскраво вираженими індивідуальностями, можуть реально це сприймати як загрозу. Тому що В якійсь мірі це сприймається як контроль наді мною. А я і так роблю, і наша мені ваша похвала. Точно так має бути спрямованість на заохочення самоефективності учнів. Коли вчителі хвалять учнів, вони повинні робити таким чином, щоб інформувати про їхню компетентність, мати на увазі, що вони так само будуть добре працювати і в майбутньому. І треба підсилювати внутрішнє сприйняття самоефективності. І зрозуміло, що похвала має бути на основі реалістичних очікувань щодо конкретного учня. Знову ж таки, реалістичних. Очікування можуть бути завищеними і, відповідно, потім розчарування, а можуть бути, навпаки, заниженими. І в таких випадках учні не відчуватимуть, що їх сприймають всерйоз і не як слабких учнів, що і це для нього добре. І за ось оцю легкотню, як вони кажуть, його похвалили. Тому ось такий інструмент, як похвала, він вимагає надзвичайно делікатного і майстерного використання. Ще один інструмент на основі закона так званого Кеннінгема, названий на честь американського програміста Ворта Кеннінгема. Він, до речі, винахідник технології Вікі. Так от, у Кеннінгема була така фраза, що найкращий спосіб отримати правильну відповідь в інтернеті – це не поставити запитання, а опублікувати якусь помилкову відповідь. І відразу ж набіжать бажаючі виправити цю помилкову відповідь, і ти отримаєш масу різних точок зору. Так от, цей психологічний трюк можна використовувати в навчанні наших учнів і студентів. І, відповідно, ось перед вами Раджив Тріпаті, який говорить, що увага студентів до його лекцій посилювалась, якщо він навмисно припускався очевидних помилок, які легко оскаржити. І, відповідно, студенти його ловили на цих помилках і включалися в розмову, і слухали лекції набагато уважніше. Чи Мінарелла, відома блогерка, авторка платформи Medium, викладала англійську мову для японських дітей. І ті дітки, з якими вона працювала, були досить пасивними. І там вони флегматично повторювали ті чи інші англійські слова, показували там картинку із слоном, запитували, хто це, діти нудьгували, там хтось сказав «elephant», хтось спав. А коли вона почала помилятися, і показувала жирафа, називаючи, що це слон, відразу всі прокидалися і дружно кричали: "Та ні, це не жираф, це слон". І от таким чином сам факт, що вчителька чогось не знала, робив дітей більш впевненими і захопленими навчанням. І вони включалися. Тому навмисно зроблена помилка для стимулювання інтересу і впевненості дітей в собі, це теж може бути ось таким дуже простим інструментом навчання. Головне, щоб ці інструменти були продумані, і головне, що ми маємо пам'ятати, можливості для зростання використовуються лише тоді, коли є мотивація. От наша колега Тетяна Ващук пише, що дитина щодня в середньому бере участь в 40 активностях, і кожна з них дає 8 навчальних можливостей. Калькулятор: 365 множимо на 40 на 8, 116 800 можливостей для розвитку впродовж року. Колосально. Можливості для зростання, от як головне призначення японської школи, смак до життя і можливості для зростання. Так от, більше 100 тисяч можливостей для зростання, але все залежить від вчителя. Якщо вчитель може вмотивувати, то цими можливостями учень скористається. Ольга Баліцька пише: "Я зізнаю, що в одній чарівній школі мій Сашка відверто сказав вчительці, що йому нудно. Вчителька детально і коректно розібралась, в чому причина, виявилось, Сашка матеріал знав і засумував, і наступного дня придумала окремі завдання для Сашки. Уроки стали найулюбленішими. Моя повага до вчительки без меж". Ось такий ключик підібрала. От, власне, те, що ми говоримо: індивідуальне освітнє меню, індивідуальне завдання. В мотивації не буває універсальних рекомендацій. От з Сашкою спрацював цей спосіб. З Едіком цей спосіб може не спрацювати. Тому метод проб і помилок, не боятися ризикувати, бо ми прогресуємо, рухаючись від однієї помилки до іншої. Попри те, що в суспільстві є певна криза довіри до вчителя, я закликаю не боятися експериментувати і пробувати різні мотиваційні стратегії і інструменти. Дякую за увагу. Наступна 20-та наша лекція буде останньою лекцією із цього циклу. До зустрічі!